Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами буде дуже цікава тема для відео, яка буде стосуватися мене і саме мого життя. Але перед початком відео я хочу вам про дещо розказати, точніше зробити такий відступ і в цьому відступі про дещо наголосити. Це відео, воно є таким, знаєте, трошечки лайтовим, простеньким і створено воно для того, аби в ньому було мінімум монтажу, щоб я затратила на нього, в принципі, якийсь мінімум сил, але для того, щоб я його виклала. Тому що зараз вести YouTube на постійній основі і, в принципі, його вести якось, це для мене дуже важко. Тому що, по-перше, в мене не вистачає часу, по-друге, не скажу, що бажання, але дійсно брак часу і брак цієї е, чіткості, якоїсь впевненості в своїх думках, вони повпливали багато на що. І, і останнім часом я, знаєте, стала такою менш говіркою, мені стало важче висловлюватися і говорити, особливо на камеру. Тому це відео, воно таким є лайтовим доволі і створено якраз таки для того, щоб мені було легше говорити і ділитися своїми думками. Ну що ж, давайте починати. На просторах TikTok не так давно я помітила, що там люди створили такий тренд, де вони розказують, що мені скількись там років, і мені соромно або не соромно дізнатися, що. І вони пишуть якісь там факти про себе і так далі, або речі, які вони колись зробили. Цей тренд став популярним не лише в TikTok, я бачила дуже багато рілсів у Інстаграмі з такою ж тематикою, і саме тому я вирішила зробити щось схоже, але на своєму Ютубі. Так як через місяць мені сімнадцять років, тобто дев'ятнадцятого квітня, так, це через місяць, то я вирішила зробити відео на таку тему. Мені майже сімнадцять і мені не соромно дізнатися, що. Тому сьогодні я розкажу вам про чотири такі факти з свого життя. По-перше, мені майже сімнадцять і мені не соромно дізнатися, що останні два навчальних роки, тобто десятий і одинадцятий клас, я забила на навчання і просто працювала. Це цікавий факт про мене, його мало хто знає, тому що наразі мені шістнадцять. І всі люди, коли дізнаються мій вік, вони думають, що я, напевно, навчаюся в школі. І в тому вони праві. Але я в ній не навчаюся, я в ній радше числюсь, тому що виходить як? З минулого навчального року, тобто коли я навчалася у десятому класі, в моїй голові виникла думка про те, що потрібно піти працювати. Я думала, що я довчуся до десятий клас і на літо піду на якийсь підробіток.
Але склалася така ситуація, випадково, мені так пощастило, що шанс піти працювати туди, куди я хотіла, тобто в той заклад офіціанткою, цей шанс він зріс. Справа в чому? Я підписалася на аккаунт закладу, в якому хотіла працювати, і, напевно, через тиждень після цього вони виклали сторіс про те, що шукають офіціанта в команду. Я, звісно, не була студенткою, на той момент мені було п'ятнадцять, але я була з такою, знаєте, трошечки надією на те, що дійсно мене візьмуть на роботу. Я пішла на співбесіду, і мене взяли. Я пішла стажировку, стажування, і одинадцятого березня я здала меню у тому закладі і вже почала повноцінно працювати, типу, от, як офіціант. Отак от. Ще в мене так давно була така <laughs> дуже цікава дата. Це було, якщо не помиляюсь, двадцять п'яте лютого. Я не пам'ятаю, який це був день тижня. <laughs> Я це ніяк не, не святкувала, але двадцять п'ятого лютого у мене була така міні-річниця, рік, як я працюю в общепіті. Я її, звісно, не святкувала, але це просто як факт. Дійсно, я вже рік працюю в усьому цьому. Насправді, за оцей от рік я мала три роботи. Я працювала офіціанткою в ресторані в заміському комплексі. Потім я працювала два місяці баристою. На першому, на першій роботі я відпрацювала дев'ять місяців, потім я пішла працювати баристою, де я відпрацювала два місяці. Якраз таки на початку січня я звільнилась, і з початку лютого місяця я пішла на третю роботу, це заклад, де я працюю зараз, і я також працюю офіціанткою. Отака от історія. Дійсно, ще в минулому навчальному році, тобто в десятому класі, в якийсь момент я спочатку думала, що я буду більше покладатися на навчання, а робота вона буде такою, знаєте, второстепенною. Тобто вона буде не основним. Але, сказати чесно, я помилялася, тому що, по-перше, робота, вона дійсно затягує. Я не вірила, коли мені про це говорили. А по-друге, дійсно, робота для мене стала важливішою, тому що прийшло усвідомлення того, що навчання – це класно, навчання – це важливо, і коли я сказала, що я на нього забила, це означає, що я не відвідую школу, типу, в цьому плані. Але все-таки те, що мені потрібно для здачі ен ем те, для свого якогось розвитку і самовдосконалення, типу, це в моєму житті є, і я люблю навчатися, чесно. Я дуже люблю читати. Це, в принципі, теж сюди відноситься. Але дійсно прийшло розуміння того, що шкільна програма мені в житті не допоможе. Тому що якщо математику важливо знати суто для здачі ен ем те і майбутнього вступу, то фізика, хімія і, в принципі, ще якісь предмети, вони класні і важливі для розвитку, для розвитку свого, для розширення світогляду і, в принципі, для розвитку, але прям колосально в житті вони мені не допоможуть. І дійсно я зрозуміла, що робота, вона мене годує, робота приносить мені кошти, які я можу витратити на себе, на якісь свої потреби, на якісь свої бажанки і так далі. Наразі я поставила собі за мету, що я працюю для того, аби оплатити собі навчання в університеті. Отак от. І дійсно, робота, вона вийшла на перший план, а навчання пішло трошечки на задній. Зараз я намагаюся це якось більш-менш збалансувати, тому що я, в принципі, здала меню, і я намагаюся якось налагодити, по-перше, все, що є на роботі, і, в принципі, більше це з навчання, тому що мене чекає ен ем те, і я дуже боюсь, що я його не складу. Якось так. Але, дійсно, мені не соромно. Я, навпаки, дуже пишаюся тим, що я працюю з п'ятнадцяти років, а ще тим, що я наймолодша в своєму колективі. <laughs> Це дуже смішно, насправді, і дуже весело. Далі, другий факт. Мені майже сімнадцять, і мені не соромно зізнатися, що я маю регулярні сесії з психологом, і це допомагає мені покращувати своє життя. Так, з літа дві тисячі двадцять четвертого року, типу так, з літа я маю регулярні сесії з психологом, точніше як, більш-менш регулярні. Зараз вони дійсно стали регулярними, вже більш регулярними, ми займаємося з ним кожного четверга. І так, це не секрет для всіх, для більшості моїх знайомих, я дійсно маю сесії з психологом, і вони мені потрібні для того, щоб покращити своє життя. Я зрозуміла, що є дуже багато таких от відкритих питань, так, на які я маю знайти відповіді, і що є дуже багато питань, які б я хотіла вирішити. В принципі, скажу так, більшість з них, я про них здогадувалась, але ніколи про них не задумувалась. Я не могла подумати, що, знаєте, є стільки багато цікавого в мені, що дійсно могло б, можна було б мені відкрити. От, і терапія, психотерапія мені дуже в цьому допомагала і допомагає зараз. І я дійсно дуже вдячна своєму психологу і, в принципі, всім. Тому що, знаєте, психотерапія, вона дуже класно працює. Вона дуже допомогла мені полюбити себе і поняти дуже багато того, що, що сталося в моєму житті, особливо за дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що січень місяць для мене був дуже важким, у мене був період застою, про який я говорила, але він характеризувався не лише тим, що я просто випала з якихось своїх справ. Ні, я залишилась без роботи, фактично залишилася майже без друзів і без ще багатьох речей.
І для мене він був дійсно психологічно і морально дуже важким, і мені потрібно було якось з цього вибратись і вибратися з цього апатичного стану. В цьому мені дуже сильно допомогла психотерапія. Звісно, це було не єдине, і, в принципі, психотерапія дає їй якийсь результат. Він неможливий без самостійної роботи, але воно дуже сильно допомагає, і мені це дуже подобається, я це дуже ціную. Третій факт про мене. Тобто, мені сімнадцять, і мені майже сімнадцять, і мені не соромно зізнатися, що я багато чого хочу і тому починаю багато справ, але я майже ніколи не довожу їх до кінця. Це такий теж факт про мене, хоча скажу, мені за нього трошечки все-таки соромно. Бо коли мені було чотирнадцять, наче чотирнадцять, так, мені було чотирнадцять, я починала писати власну книжку. Я навіть викладала її на Ватпаді, багато з вас знають, хто знає цю історію. Але я її не дописала. Я мала на це об'єктивні, за моєю думкою, причини, хоча не всі їх такими вважали, але я хотіла написати книгу. Я хотіла і хочу зараз вести YouTube. Не тому, що я хочу бути блогером, хоча, можливо, колись це і станеться, не знаю. Я хочу вести YouTube просто тому, що це для мене комфортно. Мені дуже подобається ця платформа, але мені важко говорити на камеру. І це також факт. Дуже багато справ є в моєму житті, які я дійсно починала, але я не доводила їх до кінця з багатьох причин. Якщо взяти на прикладі книжки, дійсно там є об'єктивна причина, мені просто зда-, е, мені здалось, я побачила, що мої персонажі і те, що я писала, воно недопрацьоване, воно недороблене, це сирий текст, е, персонажі абсолютно картонні, вони не ніякі. І якщо вже писати, то писати нормально і писати якісно. Я вирішила, що так буде краще і що так буде правильно. В майбутньому я хочу, звісно, я дуже-дуже сильно хочу все-таки написати книгу, е, залишити ідею, яку я вкладала в цю, так? Але зробити все це грамотнішим, якісним і вже тоді її подавати у видавництво. Але я сподіваюся, що колись це станеться і що мою книгу світ побачить все-таки. І таких справ була не одна. Дійсно, я багато що починала і закидала або майже одразу, або десь на половині. Але, знаєте, я розумію, що для цього є об'єктивні причини в більшості своїй, і я скажу, що мені здається, що це навіть було правильне рішення. Тому що так, я це не довела до кінця, але Я дуже вчасно зрозуміла, що в цьому не так, і я дуже вчасно зупинилась. Бо у мене була можливість проаналізувати і зрозуміти, як саме це можна вдосконалити, як зробити це якісно. І так, щоб зробити якісно, мені <laughs> потрібно буде не стільки часу, а от стільки часу, тобто довше, на порядок більше часу. Але я думаю, що з цього має вийти дійсно щось більш, більш хороше. Тому такий от факт. І четвертий факт, в принципі, ви його і так знаєте, але мені майже сімнадцять і мені не все одно, що у мене YouTube канал, і я його веду. Тут мені вже є про що поговорити, тому що так, я маю власний YouTube канал, і чомусь це вважалось, і навіть досі вважається, як якась така дитяча справа. Тобто, тому що, напевно, коли я росла, всі в дитинстві заводили свою, свої YouTube канали, а я цього ніколи не робила. Але я завела його вже більш такому дорослому віці, в п'ятнадцять років у мене з'явився YouTube. Цікаві факти про мене. І дійсно, я завела YouTube канал е, в минулому році. Навіть, напевно, в позаминулому, бо це було грудень двадцять третього року. Так, це було в позаминулому році, в грудні двадцять третього року. Але я про це зовсім не жалкую. Я дійсно дуже рада, що в мене YouTube канал з'явився, хоча, скажу чесно, я дуже багато за нього вигрібаю в повсякденному житті, тому що є багато людей, котрим він не подобається. Не скажу, що мене якось, знаєте, хвилює їх думка чи ще щось, але я просто, типу, з цим стикаюся, і я з цим стикаюся небагато, але доволі часто. Тому що це йде від одних і тих самих людей, і це йде на регулярній основі. В будь-якому випадку, це дійсно комфортна для мене платформа, і я тут дуже класно і комфортно почуваюся. Ну, особливо, якщо порівнювати з Інстаграмом або Тіктоком, тому що якщо Інста це ще куди, куди не йшло, але я просто не вмію її вести, то Тікток це для мене щось таке невідоме і таке незрозуміле. Я не знаю, як можна вести Тікток, вибачте, я цього не розумію, я ще до цього не дійшла. Але Ютуб мені дуже подобається і, скажу чесно, були моменти, коли я не хотіла вести Ютуб, коли я хотіла, знаєте, десь його, цей весь канал заховати, видалити відео і так далі. Був у мене такий момент, але, знаєте, я почуваюся тут комфортно. І навіть зараз, коли я маю, напевно, <laughs> двадцять хвилин до того, щоб виходити на роботу, я дійсно почуваюся тут комфортно. Мені комфортно, мені дуже подобається сидіти, щось розповідати на камеру, навіть якщо це якесь таке безглуздя або що. Дійсно, мені це просто подобається робити. І я дуже сподіваюся, що колись це матиме плоди, і ці плоди, вони будуть, ну, такими великими і позитивними.
Отака от історія. І я скажу вам більше, вести свої соціальні мережі це не складно. Ну, точніше так, іноді це буває складно, але це більше страшно, ніж складно. Тому що, по-перше, це дійсно страх осуду. А що, якщо побачать знайомі, а що, якщо побачать родичі, а що, якщо побачить той, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Про мій YouTube канал, напевно, не знають лише ті люди, з котрими я познайомилась не так давно. Хоча не факт, можливо, вони про нього знають. Точно сказати не можу. Але про нього знали мої друзі, вони дивились мої відео, про нього знають мої однокласники, які теж дивляться мої відео, я про це знаю. <laughs> От, про нього знають також якісь там родичі, просто пересічні люди. І я з цим нормально живу. Я вам більше скажу, для мене останнім часом складно стало викладати щось, якісь історії в свій інстаграм, допоки я не зрозуміла, що а мені подобається саме цей факт ведення інстаграму, а не те, що хтось там дивиться мої історії або слідкує за моїм життям. Мені просто подобається це все викладати і потім переглядати самій. Тобто я якби це роблю для себе. І YouTube свій канал я веду для себе. І зараз буде звернення до всіх тих людей, які дійсно мене осуджували за це. Я подобаюсь і я займаюся тим, що подобається мені. Мені абсолютно не важливо, що думають про мене інші. Я зараз знаходжуся на тому етапі, коли мені абсолютно байдуже на думку інших людей. І я з цим живу, і мені з цим живеться прекрасно. Дякую велике всім, хто дійсно дивиться мої відео, хто їх коментує. Я дуже... Я читаю коментарі. Я часто повертаюся, до речі, і перечитую коментарі. І дійсно дякую вам велике за те, що подивилися це відео, дізналися такі, знаєте, чотири факти про мене. І я сподіваюся, що дійсно це відео, воно стане для мене таким поштовхом. І що надалі я зможу з більшою впевненістю щось знімати, щось викладати, і що в мені з'явиться достатньо впевненості для того, щоб знімати влоги. Тому що знімати влог з Львову і монтувати його мені дуже сильно сподобалось, і я б хотіла зробити щось таке подібне. Тим паче я зараз е, планую організувати поїздочку в Ужгород на квітень місяць. Все, я, в принципі, все вам розказала, тому до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всього вам найкращого і пам'ятайте, що ви все робите лише самі для себе. Ніколи не думайте про думку інших, не зважайте на неї. Все.